Наша проблема, що ми занадто толерантні до всього російського. Росія, коли приходить, вона винищує як каток все українське, все під корінь. А ми починаємо філософствувати, давайте теж дамо російській можливість конкурувати з українським, а це історія. Знаєте, грати в ринкові правила, в благородність можна з такими ж самими, як ви, з благородними людьми, які дотримуються цих правил. А якщо ви виходите пограти в футбол, а проти вас виходять гопніки з бітами, то говорити їм: "Ей, хлопці, давайте ну все ж таки якось будемо грати, я не буду порушувати правила, я не буду вас бити, давайте ви не бийте мене". Так не працює. Гопнік приходить для того, щоб тебе гамселити, і з ним не можна грати лагідно, з ним не можна бути толерантним. Це його лише підсилює. Тому зі всім російським в Україні треба бути жорстким. Так? Ми повинні витісняти ось цю всю гоповський, весь цей руський мір силою. Тому що лише сила може зупинити гопніка. Ніякі вмовляння, ніякі апеляції до його совісті не працюють. Працює удар в носа. Тому підпишись, пошир обов'язково, щоб донести до багатьох українців, і витісняємо все російське з України до біса.